В спадщину ЮНЕСКО у дві тисячі сьомому році. Це був українсько-словацький об'єкт, який був в Словакії ще є, і в Україні були у дві тисячі сьомому році. Пізніше, вже в дві тисячі дванадцятому році, деякі кластери букових лісів, природних лісів Німеччини приєдналися до цієї території. Наприклад, там е, острів Рюген є, там е, Балтійське море, узбережжя, там є якраз сама вища точка поширення букових старих лісів. Ну що ще для вас цікавого? В дві тисячі п'ятнадцятому році до цього об'єкту підключилися інші країни, наприклад, Румунія, потім там знайшли в Словакії, в Татрах знайшли деякі кластери таких от букових старовікових лісів. Що таке праліси взагалі? Хто знає? Ну, уявляє собі, що праліси. Що це за ліс такий праліс? Праліс – це ліси, які ніколи антропогенного впливу, такого прямого, ніколи не рубалися.
Не знаю.
В них різновіковість є. Є старі дерева, є молоді, є середньовікові, є лежача деревина, яка розкладається. Розкладається і дає е, життя іншим деревам, ну, поросткам і так далі. Розумієте, це самі еталонні ліси, які е, ну, найбільш такі життєздатні. Е, Ці ліси приїжджають із усієї Європи досліджувати дослідники, науковці. Бо в Європі зараз таких лісів все не зберегло, це тільки окремі кластери, а тут у нас в Карпатах вони збереглися. Тобто цінність цих об'єктів це якраз в першу чергу така. А тут багато рідкісних видів, багато дереворуйнівних, багато комах є, тварини і так далі. Ну, це екосистеми ці унікальні. Розумієте? От тому їм надали статусу спадщини ЮНЕСКО. Що ще вам розказую?